Вітаю вас, друзі, на каналі Хижачка. Мене звати Мирослава Хижняк, і це такий мій простір, де ми з вами обговорюємо щось важливе або не дуже. Але сьогодні саме про важливе. Ми будемо говорити про телеведучих, які стали на захист нашої країни, або ж загинули, або ж дотичні до військових подій. Тож бажаю вам приємного перегляду. І першим у нашому списку ведучих, які стали на захист нашої країни, долучилися до лав Зе Се У, стає Максим Неліпа. І олди ще пам'ятають цього телеведучого за однією з програм, яку я скажу далі. Він екс-учасник дизель-шоу і шоу «Танці з зірками». Як повідомляють медіа, Максим отримав повістку ще у дві тисячі чотирнадцятому році, а сам він каже, цитую, «Наразі мене відправляють на проходження медкомісії, а там подивимося. У разі потреби ухилятися від виконання боргу перед країною не стану, я готовий захищати Україну. Це обов'язок кожного, незалежно від професії». А після початку повномасштабного вторгнення Максим уже сам приєднався до лав Зе Се У. Він був шоуменом та ведучим проєктів на українському телебаченні. З дві тисячі четвертого по дві тисячі шостий рік Максим вів програму «Програй мільйон» на каналі ай сі ті ві. З дві тисячі сьомого по дві тисячі дев'ятий програму «Погода». З дві тисячі четвертого по дві тисячі одинадцятий рік був ведучим квартирної лотереї «Хто там» на телеканалах У Т один та один плюс один. Я його саме за цим проєктом і пам'ятаю. Така, знаєте, ностальжія.
Доброго ранку, доброго ранку всім, для кого зима та сніги не є перешкодою для збагачення, адже з вами знову я, Макс Неліпа і Державна квартирна лотерея «Хто там?».
Субота, телевізор, не треба йти в школу, і ти дивишся цю лотерею і думаєш, от би було б класно колись жити в Києві і виграти квартиру. <laughs> А з дві тисячі десятого по дві тисячі одинадцятий рік він був ведучим проєкту «Народна зірка» на телеканалі Україна.
Зустріч наступної нашої пари відбулася як у казці. Вона приїхала до Чернівецького університету. Вона побачила його очі. Вона зрозуміла, так, це доля.
Да, Мика Ньютон умеет добиваться мужчин. Нашему бы брату такое коварство. На весь поток объявила парня своей второй половинкой.
Так, Максе, але вона обіцяла це лише на протязі нашого проекту.
Ага, конечно. Лучше один раз увидеть.
Другий ведучий – це вже молода така кров, ну, як відносно, в принципі, це Христов Денис Олександрович, український телеведучий, блогер та волонтер. Він працював ведучим хіт-параду та ранкового шоу «Гутен Морген» на ем один.
Качай свой пресс, будь сильным, будь в теле есть.
Фитнес-фишечки.
Доброе утро!
Сегодня мы с вами разучим комплексное движение под названием «Поход в столовую». Приготовились весело и с улыбкой. Идем в правую сторону на радостях. Раз, два, три, четыре. Берем подносы с едой. Пять, шесть, семь, восемь. В обратную сторону. Не забывайте про улыбку. Раз, два, три, четыре.
Це я теж періодично дивилася. М один включений був майже постійно, я там слухала музику, уявляла, що я якась відома актриса, співачка, яка знімається у кліпах. Хто це не робив? Хто це не робив? Ану, хай першим кине в мене камінь. З початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України Денис почав займатися волонтерством, збором фінансової та гуманітарної допомоги для потреб військових і цивільних, розвезенням продовольства у гарячі точки. Денис Христов неодноразово брав участь в евакуації цивільного населення з гарячих точок Донбасу та Харківської області. Він і зараз веде свій блог і показує, як все це відбувається, як звідти забирають людей. Ці відео неможливо дивитися без сліз.
От. Я заїхав зараз в Нову Полтавку, Донеччина, неподалік від Воздвиженки, яка вже під росіянами. Це через трасу буквально менше, ніж п'ять кілометрів. От. Вулиця вся знищена, знищена, розстріляна, як бачите.
Але все ж я вважаю, що такий контент потрібен, тому що ми маємо бачити правду, яка вона є. Також Денис Христов відомий за операцію «Кози». Це його проект разом з фондом «Ми з України». Вони на Донеччині евакуювали ціле стадо рогатих. Їхній господар єдиний, хто лишився в прифронтовому селі, бо не міг покинути тварин. Раджу вам підписатися на Дениса. Він зараз також є, окрім того, що знімає відео і показує, як відбувається вся ця евакуація, в якому стані зараз міста поблизу фронту, чи безпосередньо там на лінії фронту, як вони евакуюють населення, хто там ці люди, чекають чи не чекають їх, яка реакція. Контент важкий, але дійсно важливий. А також Денис зараз періодично є ведучим у Лізі сміху, але це ми обговорювати не будемо, тому що це не стосується теми нашого відео. Наступний наш ведучий – це Геннадій Миколайович Попенко.
Актор, телеведучий, знявся у понад тридцяти фільмах та серіалах, був ведучим телепроєктів «Підйом», «За гроші», «три на чотири», «Найкумедніше домашнє відео» та багатьох інших.
Зіграв Михайля Семенка у фільмі Тараса Томенка «Будинок Слово. Нескінченний роман».
Одружений, має двох доньок. На початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну разом із сім'єю потрапив в окупацію на Київщині. Після деокупації приєднався до лав Зе Ес У.
Немало важливо, що пан Геннадій був ведучим радіодиктанту національної єдності на телеканалі ЮА Перший, який відбувся дев'ятого листопада дві тисячі шістнадцятого року в День української писемності та мови. З дві тисячі сімнадцятого року Геннадій Попенко був ведучим програми «Загублений світ» на телеканалі два плюс два. Як пишуть медіа, у дві тисячі двадцять другому році Геннадій поповнив лави п'ятдесят дев'ятої окремої механізованої бригади, однак пізніше артист почав виконувати завдання в культурному десанті. Там він займався морально-психологічним станом бійців. Також медіа пишуть, що він дістав поранення під час служби на Запорізькому напрямку. Це сталося під час військових тренувань. Він невдало впав та травмував ногу. Внаслідок цього стався подвійний перелом кістки та розрив зв'язок. Видання Апостроф точка ю а ще пише, що у них є інтерв'ю ціле з Геннадієм, де він розповідає про свою службу, про те, як він почувається там в культурному десанті, що він думає загалом про долю України, про те, важливо чи не важливо бути медіалюдям долученим до війська. Посиланнячко я залишу, можете ознайомитися детальніше і з особистістю пана Геннадія Попенка, і з його творчістю. Переходимо до наступного в нашому топі. І тут, на жаль, сумна історія, тому що наш наступний телеведучий актор – це Павло Лі. Йому назавжди тридцять три, адже у перші дні повномасштабного вторгнення він допомагав евакуювати мешканців Ірпеня, координував розвезення продуктів та медикаментів. А шостого березня дві тисячі двадцять другого року росіяни обстріляли автівку волонтерів, де перебував Павло. На жаль, актор не вижив. Він знімався в багатьох фільмах, фільмах «Штольня», «Тіні незабутих предків», «Правило бою», «Смак свободи», а також дуже часто працював над українським дубляжем.
Він мій найкращий друг. Він прийшов до нас навчатися, коли ми були в десятому класі. І от з десятого класу, буквально з перших днів, я, по-перше, зрозуміла, що це дуже моя людина. Ми разом ходили до церкви. Він е, хрещений моєї старшої доньки.
Розказати про свого сина. Мій, мій син – це білий день, душа, працьовитий, яскравий.
Також сьогодні надійшла сумна звістка, що вчора вночі, двадцять шостого лютого, внаслідок атаки безпілотників на Київщину загинула колишня співробітниця Суспільного, журналістка Укрінформу Тетяна Кулик. Я її знаю особисто, адже в певний момент на четвертому курсі під час ковіду, коли потрібно було обирати практику, саме до неї ми з моєю одногрупницею, подругою пішли в її програму «Тема дня», і вона була нашою керівницею, ми з нею спілкувалися, виконували від неї завдання, тому ця звістка сьогодні мене приголомшила. Я досі не можу повірити, що це насправді, що таке можливо. Так, здавалося б, на одинадцятому році війни не повірити, але психіка, на жаль, працює так, особливо коли це люди, яких ти знаєш особисто, ти до останнього не можеш в це повірити, але я не могла про це не сказати.
Вітаю, я Тетяна Кулик, і це проект Укрінформу «Нація непереможних», де ми зустрічаємося і говоримо з українцями, які своїми справами і вчинками демонструють силу і незламність української нації.
Останнім часом вона знімала проєкт «Нація непереможних» для Укрінформу і загалом була чудовою журналісткою. Також вона була членкиною Національної спілки журналістів України. І дуже шкода, що такі люди гинуть через терористичну організацію під назвою Російська Федерація. Останок також про одного актора і на фінал хочу вам щось більш-менш позитивне, відносно позитивне розповісти. Актора звати Константин Темляк, він також в лавах Збройних сил, зараз захищає нашу країну. Він відомий тим, що зіграв головну роль у нещодавньому фільмі «Божевільні». Крім цього, він грав в фільмах «Кіборги», «Герої не вмирають», «Будинок слова», «Нескінченний роман», серіалах «Кріпосна» і «Будуть люди». І у травні дві тисячі двадцять четвертого року він вступив до лав Зе Се У. Я була на івенті, присвяченому а, саме фільму «Божевільні». В Київ-Медіахабі в нас була зустріч, де були творці цього фільму, актори і режисер.
Я, я додам, що у нас насправді у нас немає інституту зірок в нашій країні.
Да, це проблема.
Е, в нас, в нас є великі проблеми з акторами масовості.
Вони розповідали деякі цікавинки про цей фільм, як він знімався. Також розповіли, що досить багато знімальної групи зараз а, служить Україні, захищають нашу країну. І про те, що фільм висвітлює дуже важливу тему, вона все ж таки як-ніяк пов'язана і, <laughs> і з тим, що відбувається зараз. Адже Радянський Союз, він був таким же, як Росія, він був нещадним, він просочувався в усе, і фільм висвітлює таку тему, як заслання людей в психіатричній лікарні, присвоєння їм діагнозу вялотекуща шизофренія, вигаданого абсолютно діагнозу задля того, щоб просто знищити людину, вбити в ній все живе, залікувати, знущатися і тому подібне. Всіх, хто не підходив і не був потрібний або порушував щось, так, як, наприклад, головний герой фільму. Так, це художня історія, але вона натхнена реальними прикладами. Головний герой фільму вмикає американську музику на роботі, рок, і за це його звільняють, а потім висувають йому підозру в зраді держави, адже він слухав заборонену музику, і взагалі виглядає він не так, як всі інші доблесні члени Совєтського Союзу, в нього довге волосся, він носить шкірянку, джинси, майку, тобто він ось так себе поводить. І за цю поведінку його відправляють в психіатричну лікарню. Дуже класно знятий фільм, дуже гарна музика там написана спеціально для цього фільму, як розповідав режисер. Дуже класна гра акторів. Ми зустрічалися з головним антагоністом у фільмі, актором, який зіграв цю роль. Я е, після того, вже після зустрічі подивилася фільм. Ось ви можете бачити уривочки, як я в кінотеатрі е, на нього прийшла. І я не могла повірити, що цей приємний чоловік зіграв таку роль, такого противного, в принципі, як і Ступка, який в житті досить милий, але на екрані е- класно грають таку роль злих, <laughs> і за цим класно спостерігати. Також в фільмі знялася Ірма Вітовська, яка чудово відіграла свою роль. Взагалі, я вважаю, що це досить якісне кіно. На жаль, воно було мало показане в кінотеатрах. Всі сеанси, які були, це або ранкові сеанси, але ви розумієте, що ранковий сеанс для такого фільму, по-перше, на ранковий сеанс мало хто прийде там на одинадцяту. Я ходила на п'яту годину, але цей сеанс був тільки в кінотеатрі «Ліра», в маленькому. Ті, хто створювали фільм, вони жалілися на те, що досить мало його показували, ніби спеціально не хотіли його показувати і поставили на такий незручний час. Насправді не знаю, що там було, з чим це пов'язано, кому цей фільм не вгодив, але фільм досить якісний. Ви можете його подивитися на Netflix, він зараз є в доступі. А також можете подивитися огляд, рецензію на цей фільм від класних людей на ютуб-каналі «Шалені авторки». Він мені дуже сподобався, цей огляд, і я з ними погоджуюсь. Досить було класно почути це, цю якісну аналітику щодо фільму, і вважаю, що українське кіно треба дивитися. От тому ось така моя порада, подивіться цей фільм. Всі, хто подивився, відпишіться, хто ви тут, що сподобалось, що не сподобалось, можливо. Тому що це теж нормально. Фільм не настільки він, так, він важкий, але він не прям страшний, щоб його не дивитися. Він викликає емоції, але я ж кажу, це не може... Хоча, знову ж таки, якщо у вас певний є рівень і, можливо, для вас він буде занадто, але тематика досить цікава, про це варто знати, варто ознайомитися з нашим українським мистецтвом і творчістю. От, дякую, що сьогодні були зі мною. Дякую, що подивилися це відео. Чекаю на вас в коментарях. Дуже дякую тим, хто був героєм цього відео. Мені було важливо про це сказати. Звісно, я назвала не всіх, тільки те, що от вихопила трошки, щоб не було занадто велике відео. Дуже їм вдячна за захист, за волонтерську діяльність, за оцей величезний ризик своїм здоров'ям і життям задля нашої країни. А також хочу передати свої співчуття близьким тих, кого я назвала в цьому відео. Дуже шкода, що такі люди гинуть через нашого кінченого сусіда.
От, а вам бажаю здоров'я, бути в безпеці і бережіть себе.